США відправляють в Україну тисячі далекобійних ракет. В Білому домі нарешті прийняли рішення. Війна триватиме щонайменше до осені, а зустріч Зеленського і Путіна малоймовірна. Прогноз від президента Фінляндії. Туреччина готова відправити свої війська в Україну та допомогти із розмінуванням Чорного моря і суходолу. ЗСУ відкинули ворога на Сумщині та знищили колону росіян на Донеччині. А харків'яни показали, що таке незламність українського народу. Святкування Дня міста буквально розірвало мережу. Вітаю всіх із Днем Незалежності. Мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Ракети від США таки будуть. У Трампа схвалили продаж Україні понад 3000 авіаційних ракет ERM, здатних летіти на 450 кілометрів. Про це із посиланням на власні джерела пише The Wall Street Journal. Так, адміністрація Білого дому цього тижня схвалила продаж Україні 3350 авіаційних ракет ERM. Вони мають надійти приблизно за 6 тижнів. Як пише видання, посилаючись на інформацію від двох посадовців США, пакет озброєнь вартістю 850 мільйонів доларів здебільшого фінансується європейськими країнами. Його передачу було відкладено до завершення зустрічі президента США Дональда Трампа із російським диктатором Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Водночас декілька американських посадовців повідомили, що застосування ЄРМ по території Росії може потребувати погодження Пентагону. РФ планує продовжувати війну щонайменше до осені, а зустріч Путіна із Зеленським малоймовірна. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб. За його словами, немає жодних ознак того, що Росія готова до мирних переговорів щодо припинення війни в Україні. Він також додав, що є лише питанням часу, коли президент США Дональд Трамп втратить терпіння із Володимиром Путіним. Стубб вважає, що той хоче продовжувати війну принаймні до осені, щоб максимально збільшити свої територіальні здобутки. Тож нині головне завдання Європи – переконати Штати посилити тиск на РФ. Стубб наголосив, що віддав би перевагу прогресу через санкції чи тарифи, раніше вказавши, що саме вторинні санкції США проти Індії змусили Путіна шукати двосторонньої зустрічі із Трампом. Ми пройшли лише 200 метрів із 10 кілометрів. Німецький канцлер Фрідріх Мерц оцінив, наскільки світ наблизився до вирішення питання припинення вогню в Україні.
Як пише видання Die Presse, на партійній конференції ХДС Мерц заявив, що Німеччина і ЄС ніколи не докладали більш значних дипломатичних зусиль, ніж за останні 3 тижні, маючи на увазі ситуацію щодо війни в Україні. Водночас канцлер Німеччини попередив, що потенційний мир в Україні вимагає терпіння. Він наголосив, що у світлі заяв глави Кремля Володимира Путіна всім має бути зрозуміло, наскільки складним буде це завдання протягом тижнів, а то й місяців. Мерц каже, ми зробили перші кроки, але ми перебуваємо на 10-кілометровій ділянці і, мабуть, уже подолали метрів 200. Проте у будь-якому разі ми рухаємося у правильному напрямку. Ще одна країна НАТО готова відправити свої війська в Україну. Про бажання брати участь у миротворчій місії напередодні заявила Туреччина. Із відповідною заявою виступив посол України в Анкарі Наріман Джелял. Зокрема, Туреччина розглядає відправку своїх військових в Україну в рамках гарантій безпеки у разі укладення мирної угоди між Києвом і Москвою. Також Анкара готова взяти участь у післявоєнному розмінуванні Чорного моря. Посол розповів про нещодавню зустріч із міністром оборони країни Яшаром Гюлером. За результатом розмови Наріман Джелял повідомив, що Туреччина готова долучитися до розмінування Чорного моря вже найближчим часом. Крім того, згідно із даними дипломата, турецька сторона також розглядає пропозиції участі у гуманітарному цивільному наземному розмінуванні. Ба більше, за його словами, Туреччина належить до переліку із 10 країн, які вже потенційно готові відправити військових в Україну в рамках надання гарантій безпеки, якщо їй вдасться досягти мирної угоди із російською стороною. ЗСУ вийшли з глухої оборони і пішли вперед. Так, на Сумщині сили оборони вибили окупантів іще з одного населеного пункту, повідомляють аналітики Deep State. Мова йде про село Андріївка Хотинської громади Сумської області. Відповідні зміни уже можна побачити на онлайн-мапі бойових дій. Натомість ворог має незначні успіхи у районі села Вільне Поле Волноваського району на Донеччині. Однією із найгарячіших ділянок фронту залишається Покровський напрямок, де впродовж минулої доби ворог здійснив щонайменше 40 атак. Проте наші захисники атаки відбили. Тим часом на Херсонщині росіяни, схоже, теж готуються до успіхів ЗСУ. Принаймні ті, у кого є можливість, уже пакують валізи. За інформацією партизан, високопосадовці окупаційної влади екстрено тікають до Криму. Чим викликана така паніка в лавах колаборантів, про це просто зараз.
Колаборанти тікають із лівого берега Дніпра на Херсонщині до Криму. Вони активно пакують речі та перевозять свої сім'ї. Про це повідомляють у партизанському русі АТЕШ.
Агенти АТЕШ доповідають, що працівники окупаційних адміністрацій та депутати з Голої Пристані, Каховки, Нової Каховки, Горностаївки почали виїжджати до Криму. Триває активне перевезення сімей.
Причину переїздів в АТЕШ не називають, але здогадатися нескладно. Окупанти бояться. І не лише дрібні зрадники, а й високопоставлені. Наприклад, Володимир Сальдо. Декілька днів тому в мережі з'явилася інформація, що так званий губернатор Херсонщини дзвонив у паніці в Москву.
Сальдо дзвонив, казав, що на Херсонщині серед місцевих чиновників ходять дивні розмови. Мовляв, Володимиру Володимировичу потрібні ДНР та ЛНР, а Херсонську та Запорізьку області Україні віддадуть. Там це питання активно обговорюється. Йому сказали, що це нісенітниця. І ми ще Херсон колись відвоюємо. І Запоріжжя. СВО, слава Богу, не закінчується.
Але, схоже, вже й колаборанти припинили вірити Кремлю. Як наслідок – паніка та страх. Страх, що Україна скоро забере своє.
Знают о том, что заявил главком украинских вооруженных сил генерал Сырский, что в одной обороне войны не выигрываются, все прекрасно понимают, что рано или поздно придет тот момент, когда за содеянное придется отвечать. Отвечать придется, когда силы обороны будут наступать. То, что некоторые российские чиновники пытаются, те, которые имеют украинские корни, скажем так, пытаются вывозить свои семьи на территорию Российской Федерации, тенденция, которая, ну, скажем, не является тенденцией последних дней.
Бояться зрадники та окупанти не лише майбутнього наступу ЗСУ, а й смерті від рук українських підпільників.
Немаловажный момент – это партизанское подпольное движение. Мы видим, как часто оккупантов, так называемых топовых оккупантов, наши партизаны, наша разведка, служба безопасности Украины уничтожают. И ведь для оккупанта это дело времени, когда он будет уничтожен. Вот они начали это понимать.
Прозріває на Херсонщині і російська армія. Окупанти вже навіть почали спалювати свою техніку, аби не йти на позиції. В АТЕШ показали один із таких підпалів. Горить техніка зі складу 24-го мотострілецького полку.
Партизани заявляють, що ситуація в полку критична. Серед російських військових дедалі більше СЗЧшників, тих, хто самовільно залишає частини та тікає. Причина традиційна, як для російської армії – командування. Військові скаржаться на жорсткі та бездарні накази командування, через які підрозділ зазнав великих втрат. А солдат було кинуто на позиціях без забезпечення засобами РЕБ наодинці з українськими дронами.
Чаще всего, конечно, как говорят, становятся на лыжи, то есть с оружием в руках, дезертируют, уходят в Сочи, самовольное оставление части, по-русски это так звучит, для того, чтобы бежать, бежать и таким образом попытаться выжить. Кто-то находит способ сдаться в плен, вот, но, как правило, вот такие случаи ухода, дезертирства, они довольно-таки часто.
Поки не можна сказати, що СЗЧ є масовим, але це й не поодинокі випадки. Російські військові все частіше перестають танцювати під дудку командування, для якого вони не більше, ніж гарматне м'ясо. Розуміють неминучість приходу ЗСУ і місцеві зрадники-колаборанти. Але чи встигнуть вони втекти?
Донеччина теж не пасе задніх. Наші бійці «Фенікс» відзвітували, що напередодні знищили колону росіян та підбили кілька одиниць техніки. На підтвердження в підрозділі опублікували феєричне відео. Так, на кадрах видно, як кілька бійців РФ на мотоциклах намагаються прорватися ближче до українських позицій. Один за одним методично на концерт Кобзона відправляється мінімум півдесятка окупантів. Заразом підбити вдалося 4 мотоцикли, а також самохідну гаубицю «Мста-С». Курська АЕС у вогні. Цієї ночі російські телеграм-канали повідомили, що атомна електростанція спалахнула, проте загрози витоку радіації немає. Очевидці в мережі також пишуть, що на станції видно пожежу. Губернатор області повідомив, що там загорівся трансформаторний блок, а сам інцидент не становить загрози. Водночас раніше з'явилася інформація, що російське ППО в районі АЕС вирішило постріляти по дронах просто над реакторами. І загоряння – це наслідок падіння БПЛА. А от на прикордонні Курщини відбуваються досить дивні речі. За всіми звітами командування РФ регіон давно звільнено від ЗСУ, але російські строковики чомусь продовжують там гинути. За останній місяць тільки із відкритих джерел стало відомо про півдесятка таких випадків.
В этой операции принимают участие только профессиональные военные, офицеры и контрактники. Призывников нет ни одного, и мы не планируем это делать.
Їх там немає, але вони продовжують гинути. Після нібито повного звільнення Курської області в регіоні загинули щонайменше 5 російських строковиків. Про те, що мінімум півдесятка молодих людей загинули в Курській області після звіту командування про звільнення регіону, пише видання «Вьорстка». Журналісти із відкритих джерел зібрали інформацію від родичів, друзів та колишніх товаришів по службі.
Уходил он от военкомата в городе Нефтеюганск, в Курск, срочник. Он был не на СВО, а просто служба по призыву.
Це повідомлення у соцмережах написали родичі загиблого 2 місяці тому Артема Бородіна. 20-річний хлопець прослужив лише півроку. Як і багато інших, він не мав достатньої підготовки, проте знаходився поблизу зони бойових дій, де, за повідомленнями командування РФ, вже давно не було супротивника, і ситуація була спокійною.
Многие командиры делают необдуманные заявления ради желания выслужиться, а отдуваться за их слова приходится простым ребятам, часто ценой своих жизней. Эта практика, к сожалению, имеет большое распространение.
Однією з головних причин загибелі строковиків у Курській області аналітики називають відправлення їх для патрулювання кордону. У зоні постійної дії ДРГ з обох боків шансів вижити у вчорашніх школярів небагато. Так, наприклад, обірвалося життя 22-річного Михайла Уласенка із Ноябрська. За даними місцевого телебачення, його призвали на службу у листопаді минулого року. 31 травня, виконуючи завдання, Уласенко підірвався на міні.
Военнослужащий по призыву, он имеет такой же статус военнослужащего, как любой другой, как контрактник, как мобилизованный с точки зрения прав и обязанностей. И он может вполне, и, как мы видим, они находились в зоне боевых действий.
Та сама доля спіткала 18-річного Івана Нижегородова із селища Кар'єр Ізвісняк у Пермському краї. Його призвали на службу восени минулого року. Вже цього року, 6 червня, у місцевих пабліках з'явилася публікація з його фотографією.
Выполнял задачи по охране и обороне государственной границы и погиб, патрулируя границу Курской области.
З 8 липня на зв'язок перестав виходити 21-річний Володимир Золотуєв із селища Холбон у Забайкальському краї, призваний до армії у листопаді минулого року. 24 липня до його мами приїхали військком та голова адміністрації Холбона і повідомили, що Володимир загинув, захищаючи кордон Курської області. Контракт він не підписував, пише місцевий паблік. Із такою самою ситуацією раніше уже зіткнулися десятки матерів російських строковиків.
Я даже не могла предположить, что срочника пошлют туда воевать. Он автомат два раза держал его. Фотографировался когда. Какая ему война?
13 липня у Курській області загинув 20-річний строковик Владислав Бородін із села Каракулине в Удмуртії, повідомила журналістам Вьорстки його мати. За словами жінки, їй нічого не розповіли про обставини загибелі сина. Ніхто не говорить, нічого не знаємо, сказала мати загиблого. При цьому, поки з хлопцем був зв'язок, як і багато інших сьогоднішніх строковиків, той розповідав, що жодної бойової підготовки вони не проходять.
Все это время, пока они служили в части, мы с ними общались ежедневно, и все говорили одно и то же. Все говорили, что их учат строиться и маршировать. Даже когда они ходили в наряды по периметру части, им давали в руки кинжал, а не автомат, потому что они были не обучены.
При цьому те, що ситуацію в Курській області так і не вдалося взяти під контроль, на відміну від родичів загиблих, розуміють у російському командуванні. І реакція на це вже відбулася. Скандально відомого генерала ЗС РФ Олександра Лапіна, якому і приписують провал оборони Курщини, звільнили з армії.
Но указ пока не опубликован. Ждем. Если это так, то снятие такого генерала очень символично. При этом сведения, что не просто снят, а уволен из ВСРФ. Назревает, видимо, проверка полная по Курской области всех обстоятельств, которые привели к гибели тысячи людей.
На його місце призначили Євгена Никифорова, який поки що також не зумів покращити обстановку на Курщині. Повністю кордон все ще залишається непідконтрольним Росії. Водночас це все ще не зона так званої СВО.
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу.
А офіційно там бойові дії і не ведуться. Командування ж відзвітувало, що все під контролем. Інакше кажучи, це одне із можливих місць проходження строкової служби новими призовниками. Ну і що таке незламні українці напередодні показали харків'яни. Попри кількарічні намагання Путіна обстрілами загнати людей у підвали, мало не все населення вийшло святкувати День міста. Кадри із Харкова буквально розривають мережу. Так, вперше із початку повномасштабного вторгнення в місті відкрили вулицю Сумську для пішоходів. У центрі також увімкнули світлову інсталяцію «Зоряне небо». Містяни відзначають, що повернення такого святкування Дня міста має особливе значення у нинішніх умовах. У центрі влаштували справжні народні гуляння. Попри всі спроби Кремля залякати людей постійними атаками, ті спокійно гуляли вулицями, фотографувалися та насолоджувалися святковою атмосферою.
І це все, що я встигаю вам розказати на цю хвилину. Але в наступному випуску на вас чекає іще більше новин. Пентагон уже кілька місяців блокує українські удари вглиб РФ. Росія будує величезний розвідувальний комплекс посеред Європи. Путін дав команду наростити виробництво шахедів, а тим часом РФ може залишитися без цивільної авіації. Про це і не тільки розкажу уже о 12-й. А поки що обов'язково ставте лайк під цим відео і підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.